Усім привіт! Ви на каналі Файн-артистка, мене звати Олена Пронькіна, і я художниця. Сьогодні я хочу розказати вам, як зробити колір світлішим, не розбілюючи його. Це відео буде корисне лише для новачків, тож якщо ви вже досить досвідчені у живописі, вам тут робити нема чого, нічого нового не почуєте. Якщо ви лише починаєте своє знайомство із живописом або починаєте робити якісь декоративні композиції, ви, мабуть, вже пробували робити колір світлішим яким чином, тобто просто додаючи до нього білило. Але потім ви помічали, що цей колір ставав якби розмиленим, як це називають, розбіленим, тому що ви просто банально додали білило. І це не є якоюсь помилкою, тобто якщо вам потрібен якийсь певний відтінок, певна текстура, певний колір, який вимагає отакої глухості, мильності, то ви можете це робити, тобто це не помилка. Але якщо вам треба написати, наприклад, якусь яскраву червону тканину, і ви хочете прописати оці цвіта на складках, і ви пробуєте додавати отуди більше білил, змішуючи цей червоний колір, ви просто отримуєте отакий розмилений рожевий відтінок. От. І сьогодні я хочу вам показати, яким чином іще можна це зробити. Цей підхід називається лесування, нашарування, ну і ще в акварелі це використовується, тому що там білилом виступає папір. Давайте із вами просто на практиці подивимося, як це працює. Я взяла звичайний акрил, буду використовувати білила титанові і кадмій червоний. Але взагалі титанові вважаються більш криючими, цинкові мають таку більш прозорість, якщо ви будете так рідесенько писати. Але на сьогодні це не має ніякої різниці, тому що лесувати ми титановими білилами не будемо. І так, що ми робимо? Я вже промазала фрагмент із титановим білилом, і зараз я змішаю білило і червону фарбу.
Я промажу цей фрагментик, щоб ви наочно подивилися, як воно виглядає. А на сусідньому фрагменті ми зробимо у техніці лесування. На просушений шар білил ми покладемо тоненький шар червоної фарби. Воно просихає, і ми дивимося на різницю. По-моєму, вона очевидна. Також я зроблю іншу підкладку. Я змішаю титанове білило із умброю натуральною, щоб просто зробити білило менш відкритим, посадити його трошечки у тоні. І зверху ми також накладемо тоненький ріденький шар червоної фарби. Зараз ви можете порівняти результати. Як ви бачите, таким чином можливо писати більш відкритими кольорами, роблячи їх по тону більш або менш світлішими, тому що усе, по суті, буде залежати від кольору, від тону вашої підкладки. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то підписуйтеся, ставте лайки, і ми побачимося з вами іще. До зустрічі!